Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Кінець серпня. Я знімаю відео, що я роблю зі своїми помідорами. От, якось написали мені коментар, що ви так, ну тобто я так багато часу приділяю уваги і підживлюю помідори. От, і людина менше на їх доглядає, а вони у них в кращому стані. Я навіть не спорю. Дійсно, є такі моменти, коли або земля підходить, або умови такі, або час такий, або місце таке. Ми Чернівці, я сам з Чернівців, от у нас недалеко, десь кілометрів 35 є Заліщики, Тернопільська область. Там Дністер протікає і виходить таке, як обвиває повністю це містечко з усіх сторін, омиває повністю. І там, і в тому районі, Добровляни, там село таке є, ще там села є. Неймовірні помідори. Завжди, ще з радянських часів помідорами там займалися, бо такий мікроклімат. Дністер робить вода робить такий мікроклімат, що достатньо вологи, тепла, умови, і ті помідори там ростуть. Якось я на рибалочку пішов, був зустрів випадково людей, досить такі серйозні люди, але так розговорилися. І один теж каже, ну, маю гроші, маю все, але такого десь теж з тих країв, чи Добровляни, чи сусід, ну, по-моєму, навіть з Добровляни. Каже, сажаємо ті помідори. Я кажу, ну, бо щось розговорилися, показав свої фотографії, там каже, ви розумієте, каже, нічого не робимо взагалі. Ні від хвороб, ні поливаємо, ніяких добрив туди не даємо. Ну, можливо, там місцеві, які там є, там добрива. Каже, божественний смак, врожайність неймовірна і мінімально туди, бо туди їхати з Чернівців 35 кілометрів, а може й 40, розумієте? От, тому це різні ситуації. У мене колега кум з роботи, він теж сусіднє село, там теж кілометрів 30. І він також розказує, нічого не роблять. Низина, рядом річечка, навіть не Дністер невеличка. І каже, такий мікроклімат, така роса, що перці, ну, як два кулака. І навіть не полять бур'ян спеціально, щоб там сонце не палило цими роками. Суперово. От. Так що таке. Я чому це відео знімаю? Тому що да, я дуже багато приділяю уваги, бо хочеться щось мати. І вже задумав, чи варто того, чи не варто, бо ну, є кошти, можна піти купити це все. Єдине, що ну, на смак я такого на базарі, в магазинах знайти не можу. Я беру тут, туди йде продукт, любий продукт, помідора, персик, черешня з Так би мовити, технічна зрілість. Я зриваю тут уже в його, я знаю, як правильно сказати, в нормальній зрілості, тобто повністю зрілий. Якщо я беру навіть на роботу, то стараюсь брати в якийсь контейнер, бо можу не довести, бо воно або трісне, або лопне, тобто воно вже стигле. Ну, отакі в мене умови, такі в мене врожай. Це не врожай, я рахую, цього року. Цього року було більше, краще. От. Так, звичайно, я приділяю часу, бо якщо 1-2 кілограми, то можна посадити і не робити. Ну, я пробував тільки поливати якось раніше, там був рік, що нічого не робив, було прекрасно, потім інший рік пішла фітофтора, треба інший рік знову щось було, не було. Для того, щоб у мене, в моїх умовах мати стабільний результат, мені треба коло цих помідор працювати. Я працюю тільки для себе, не на продаж. Вчора були в гостях там у людини, правда, вечір було вже навіть темно. Я подивився на ті помідори. Ну, три помідори на кущику. Людина вроді поливає, все. А як буде, так і буде. Ну, можливо, так, а можливо і не так. От як показую, які в мене тут. Ось. Щось і більше, щось і краще. Там я показував в попередніх відео, що є менша врожайність. Ну, це небагато. 8, 10, 12 китичок може бути на високорослих помідорах. По 8 штук на кожній. Ну, в принципі, тут що хотіти від такої грони. Але такий грон має бути, ну, з 8, 10, тут їх трошки менше. Бачите, такий рік такі попалося. Тут ось таке завантаження, теж слабенько, бачите, навіть не доросло до верху. Хоча, в принципі, я іншими роками такого, ну, не знаю, бо саджали, все розписано, всі сорти, які я маю, є записані, ну дещо посадив, бо не записали, бо огірки да, а помідори ні, бо щось погода була і часу не було. Ці, скажімо, гарні виглядають, все, врожайні, ну, на смак вони ніякі. Дружина каже, навіть банки закривають, ні, хіба так на кетчуп. Переробимо, звичайно. Звичайно, гарно, приємно, врожайність така. Так само, як ті там ось низькорослі є. Ну, вони щось не дуже смачні. А ті, що я показував, там є великі, зелені, оранжеві. Ці оранжеві, ну, бомба, смак, бомба. Не купиш на базарі таку помідору, хіба може десь в людини. Ще раз кажу, от, бачите, поливи мої, що дають, і перепади температур тріснуть. Ну, але для себе мені добре. А такі якісь прикольненькі є, бачите, якщо видно. Дивіться.
Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вони малесенькі, твердесенькі. От. Щось там ми пару штук зривали, ну не знаю, як вони там, щоб я сказав, що було, але прикольненькі, навіть не можу поки що сказати. Знизу листки обрізав, тут що живиться, ще позалишав. Ці, ну, мені на смак вони не подобаються. Хіба на закрутки в банки вони підуть десь на переробку, ці низькорослі, там я не знаю, як вони, каста, ямамо, чи які там, просто зараз назву не пам'ятаю. Треба буде подивитися в цьому. Не подобається. Оці, що зелені, велику помідору показував, оце бомба на смак, але вони ще, ну, ті ми з'їли, ці ще зелені. Ну, ось така врожайність. Якщо видно. Розумієте, о, і тут добирав жовті, де ж ті червоні, були червоні, які. Ну, щось трошки є, але буває краще. Так, тут щось біля винограда, тут взагалі якийсь цікавий такий помідор, дивіться, як він гарний. Це тільки сьогодні. От що підрізочка, вже вони м'ягенькі. Рослина отримала стрес, точки росту ми забрали, листки підрізали, і вона максимально швидко старається видати нам, не нам, а собі насіння. Бо так вона буде до морозів може стояти зеленою, розумієте? А так чуть-чуть стресу ми їй дали. І дивіться, що ж хотіти з цих помідорів? Вони ще можуть до Нового року, дивіться, листки живі, здорові. І там я показую, які присохші, блін. О. От ото. Бачите, яка помідорка є одна. І такі є. Ще, мабуть, зелені. Все, листочки підрізав, помідорка. Все, вже сьогодні ні. Завтра ще чекаємо. Ну, в принципі, могли б, якщо потрібно було б зірвати. Але я даю добре, то я хоч день-два стараюся не зривати. І все, і вони пішли вперед. І далі по ходу будемо далі. Ці достигнуть, будемо зрізати далі листочки. Так само тут, дивіться, махом почервоніли. Красота. Розміру, звичайно, ще нема. Ну, видно, а тут листки ще є, ці ще зелені. Тому і кальцій, і калій через день. От. М'ягесенька, класна помідорка. Бомба. Так само, це вже м'яка, так само. Супер. Там теж дивіться яка. А ці маленькі теж.
О, ні, є одна деберао червона. Може, це не деберао? Ні, це щось не похоже, бо воно носик має. Ой, отак. Звичайно, що такі помідорки ось сонце попадає. То їм щось трошки треба дати, правда? Так що так.